Мої вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну, сьогодні у нас 18 березня. На пару днів вирвався додому і вирішили попідтягувати і, скажімо так, пропрацювати план дій на цей рік, так як сіятися потрібно і хліб вирощувати це не є необхідність. Наразі знаходимося на полі, там, де ми сіяли ріпак. Ну, нагадаю, з опадами у нас було поганенько. Зійти вчасно не змогло і сходів, ну, не було. Сходило взимку, коли хоч трошки були опади. Холодно, розвиток відставав, і на сьогодні приїхали глянути, що наразі робиться. Ну, скажу так, що ріпачок де-не-де вижив. Маленький, ніякий, рідко, з великими такими розривами. Тож, мабуть, ми це все діло списуємо на непогоду. Буде пересів чимсь іншим. Ну, скоріш за все, це буде соя. Показую. Так от виглядає. Такий тиць. Щось є. Нема, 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 нема. Тиць, щось є. Тоже нема, нема, нема. І опять нема, і слова нема. То есть воно вроде би десь щось є, можна понаходити. Ну, в основному воно все тими приморозками, які були у нас місяць тому, і мінус 20 доходило, то воно його підчистило. Якщо і щось і було, воно загнулося. Ну, тобто видно там десь остатки того ріпачку, який був, хоч трошки був. Те, що вижило, ну не знаю, як воно повиживало. Такі фрагменти є де-не-де. Тобто, ну, ось клаптик, там, ще десь клаптик. Вон пару штук є, ось тут чуть-чуть вижило. Ну, звісно, ось майже рядок вижив. Ну, коротше кажучи, його немає. Поле буде пересіватися. Підчистимо гліфом і пересіваємося. Так само і на інших ділянках, де було посіяно ріпачок, та сама картинка. Тож, будемо вважати, що покровна культура своє зробила, якийсь корішок залишився, біота хоч трошки, но чимось зживилася. Нагадаю, це поле після гороху було, посіяно ріпак. Ну, Задум був непоганий, але ж погода внесла свої корективи. Тож, рухаємося далі. Так, дома що ми зробили? Підцепили сівалочку, виїхали з ангару. Ну, дуже оттягувати не будемо, так як, в принципі, горох ярий вже потрібно кинути. Температури такі, що вже дозволяють це зробити. Сьогодні трошки, правда, сніг випав, вон видно по дискам. Но земля більш-менш адекватна така. Я гадаю, що не буде воно прилипати. Значить, який у нас трапився трабл? Ну, спешка, як завжди, спешка. Підцепились, витягали. Тут же ж мультиплікатор стоїть, якийсь одівається на ВОМ. Ну, думаю, витягну, поставлю сівалку, щоб поміняти висівні апарати. Не буду одягати, бо може там отцепитися, підцепитися, перецепитися. Ну, факт той, що поспішив. Положив його отут зверху, мультиплікатор. І на маневрах, що зробило, попало ось сюди, ось закусило. І тільки хлусь, і корпус лопнув мультиплікатора. Замовили інший, ну такий самий не вдалося знайти. Замовили під другу категорію насоса. Майже такий самий, чуть-чуть не такий. Ну я вам скажу, що я гадаю, на мою думку, вірніше так, буде кращий варіант. Литьо краще, товстіший на порядок. Все підходить, кріпежі підходять. Ну, щоб ви правильно розуміли, отак от куснуло. Алюміній такий, що він просто розвалюється, гімняний. Буде стояти отакий. Значить, стосовно отак от стоїть насос. Оце він так от стояв. А буде стоять він універсальний, друга, третя категорія. Ось на другу категорію, ось на третю категорію. Зірочки і на другу, і на третю є в комплекті. Тож, як називається? Називається він. Як він називається? Ось. Отакий ось він називається. Може, комусь потрібно буде. Редукція в нього 1 на 3,8. Така самісінька, як і тут. Но тільки ж тут привода набагато крупніші. Ну, мабуть, буде служити трошки довше. Ну, а там подивимося, далеко не забігаємо. Тож, як поставлю, так, підкачуємо колеса після зими, бо треба трохи попідспускало. Зараз цим займаємося. Ставимо на штатне місце навігацію, налаштовуємося.
Грузимо зіла і потихеньку будемо пробувати. Пробувати вже все ж таки сезон відкривати, так як вже руки трохи чухаються, сонечко починає пригрівати. Вставив все, собрав. Отак класно воно стоїть. Зазори там присутні, мінімальні, все чотенько. І зверху, і знизу. Все зручно, класно і зрозуміло. Так, лючок он з цієї сторони. Ну, коротше, виглядає доволі презентабельно. Вантажимо горох. Ну, а далі буде.